Добрий день всім, вітаю Одеса, 22 червня. Я йду в центр міста. Зараз я на вулиці Преображенська, а йду на Думську площу. Там, кажуть, щось цікаве. Ну, подивимось, заодно і вам покажу. Проходимо Тираспольську площу. Там театр юного зрителя, де виступала останній раз Віра Холодна. А там Афіна Центр, Грецька площа. А то дом Русова. Про нього буде окремий ролик. А зараз ми заходимо в пасаж і через нього пройдемо. Ну, зараз мало людей тут. Тут в кафе сидять люди ввечері. Така от обстановочка. Такий пейзаж. Це я передаю привіт. Я йду на вихід туди, на Дерибасівську. Тут кафе «Мілан». Тут діви, які тримають цей балкон. Отак от ще можна подивитись. Тут виставка якась, а там сама коротка вулиця в Одесі. Ось прайс. А це сама коротка вулиця в Одесі. Ну, тут бар чи кафе. Ми йдемо на Думську. Це я передаю привіт. Ну, це мозаїка пасажу. Хто був в Одесі, тут бачив. Ось отак от воно виглядає. Ну, це центральна вулиця. Туристи вже їдуть на екскурсію. І ми йдемо далі. Ну, тут всім відомий Пирогов проживав. А це будинок Фелікса Дерибаса, молодшого брата Йосифа Дерибаса, який відбивав фортецю Хаджибей. Зараз тут львівський шоколад. А там міський сад, він теж принадлежав до Феліксу Дерибасу, який він подарував місту. Були часи. <laughs> А це всім відомий Гамбрінус. В свої часи я теж тут колись погуляв. А це в прошлому Велика Московська, які побудували брати Анатра. Італійська родина була авіаторів в Одесі. Вони володіли не тільки клубом авіаторів, де літав Сергій Уточкін да Єфімов, але й багатої нерухомості. В цьому балкончику колись була Віра Холодна. А це Макдональдс на Дерибасівській, історичний будинок Макгубі, який будувався з 1832 по 1840 рік. Призначення було як торгівельний будинок. Ось так він виглядає зараз біля реконструкції. Тут колись була пожежа. А тут ресторан KFC.
Торгівельний центр Європа, а там на першому поверсі є Ставрія, де можна купити дешеві напої та морозива, ну і продукти. Може, деякі люди і не знають, що там дешевші продукти, чим в інших продуктових магазинах в центрі міста. Це вулиця бувша Екатерининська, зараз Європейська. А в цьому будинку жив Михайло Водяний, актор, могила якого я вам показував на другому християнському цвинтарі. Йдемо по доріжці. Отак вона виглядає. А це відомий будинок Дерибасовська, угол Ришельєвської, будинок Жана Рено. Там на другому поверсі колись жив Пушкін. Потім володарем став відомий грецький купець в Одесі Раллі, про якого я розповідав в своїх роликах. Називали його ще Ротшильдом Одеським. А це скульптурка Азіаса. Повір'я таке, що якщо ти потримаєш його за руку, то потримаєш його сундучок, він ходив з ним завжди з грошима, то у вас завжди будуть гроші. Що ми теж робимо. Тут колись було і казино, і здесь на другому поверсі проживав Пушкін, де прогулював свої гроші. Там колись був готель Ришельє. Зараз там готель Моцарт. А це оперний театр одеський, неповторимий. А це будинок Василя Навроцького, одеського денді, могилу якого я вам показував. Василь Васильович Навроцький в Одесі був відомою людиною, меценатом і друкарем, мав газету «Одесская жизнь» і «Одесский листок». Та за свій рахунок утримував будинок людей, хто втратив можливість заробляти собі гроші. Це Одеський фонтан, а так виглядає оперний театр. Музей морського флоту. Після пожежі він закритий, зараз я не знаю, працює чи ні. Ось так він виглядає з головного входу. Коли я був молодий і красивий, ми ходили, дивились морські експонати та історію морського флоту. А це музей. А Атланти закриті від осколків, коли рашисти обстрілюють Одесу. Зараз ми на Думській площі. Тут мерія Одеська, колись була біржа і колись тут жили при Воронцові певці італійської опери. Це Меркурій, робота відомого італійця, який викладав в художній школі в Одесі, Луїджі Діаріні.
Могилу я вам показував його. І от ще одна скульптура відомого італійського майстра. Ну, це не одні роботи його. А це такі от ракети, снаряди, які випускають по Україні від кожного міста, які дуже постраждали. Це Курахове, Краматорськ, Дніпро, Запоріжжя, Чернігів, Київ, це Ізюм, Одеса. Отут через скрін можна почитати. Це Херсон многострадальний, як і всі інші міста України. Кривий Ріг, героїчний Харків, Оріхове, Миргород, Суми і Вовчанськ. Оце я хотів вам показати. Оце Пушкін, про спори, які ви знаєте все. Ну, це пушка з британського крейсера. Про неї ви багато все чули. Ну, зараз трохи пройдемо Стамбульським парком. Така красота. Там сходинки йдуть до Приморської вулиці. А тут така от клумба. Тут такі от сходинки на Приморський бульвар і така от клумба. Це начебто як центр цього парку. Тут от питна водичка, можете набрати собі. Так вона виглядає. Це все рашисти хочуть захопити та знищити. Це от камінь, ракушняк. Ну, захопити вони не зможуть ніколи, а от знищити, звісно, вони обстрілюють історичні будинки та центр руйнується. Потроху переходимо в грецький парк. Пройдемо під Потьомкінськими сходинками. Тут можна пограти на піаніно. Там морвокзал, а зараз ми туди перейдемо в греческий парк. Це морвокзал многострадальний. Там колись я теж був моряком і приходив туди на своєму пароході. Там дюк дивиться на нас з укриття, а ми йдемо в греческий парк. Ось греческий парк. Йдемо далі. Так, це починається грецький парк. Тут відомий всім фонтан. Зараз подивимось. Так, ось він, фонтанчик. Вночі тут підсвітка працює. А ми йдемо далі. Тут такі от скульптури греческой міфології. В Одесі дуже багато грецької культури. Тут люди відпочивають в парку, свіже повітря. І ось тут така споруда у вигляді басейну.
І ось тут красива скульптура така. Народження душі. А там далі дитячий майданчик. А тут ліфт, який піднімає людей на Приморський бульвар. А це я. І отут ще є такі скульптурки. Ось такі, все на грецьку тему. І от така ще одна красота. Ну, йдемо попробуємо піднятися на ліфт, і працює він чи ні. Я бачу, що працює. Заходимо в приміщення, натискаємо кнопку, о, працює. Приморський бульвар. Виходимо на Приморський бульвар. І от оттуда ми приїхали. Ось така от панорама. Там Воронцовський палац, він зараз на ремонті та реконструкції. Приморський бульвар 1. Тут колись жив капітан Мезенцев, я розповідав про нього. Герой оборони Одеси під час Другої світової війни. Ось він починається, Приморський бульвар. Приморський бульвар 2. В цьому будинку жив герой Радянського Союзу. А взагалі цей будинок історичного значення. Тут жив генерал Строганов. Приморська 2, відомий будинок історичного значення. Колись тут жив герой Радянського Союзу Літвінов Федор Павлович. А взагалі це будинок генерала Строганова, про якого я розповідав в своїх раніших роликах. Саме тут народилось блюдо біф Строганова. Я в своїх роликах розповідав, можете подивитись. Також тут жив начальник Чорноморського пароплавства, Приморська 3. Приморська 6, стоматологічна поліклініка. Жив колись поет Радченко. Могилу я вам теж його показував. А взагалі це історичний будинок. Жив тут одеський пірат Жорж Зондак. Єгор Васильович, ви можете прочитати про нього в інтернеті або подивитись мій ролик. А це дюк, захований від рашистських. Дюк захован від осколків рашистських обстрілів. Це колись була мерія, а потім це були готелі Авдія Семеновича Ящука. Могилу його і його дітей я вам не раз показував на другому християнському цвинтарі. Дуже багата людина в Одесі була, він утримував за свій рахунок оперний театр. Та не тільки отримував, він ще і Тут розкопки проходять на Приморському бульварі. От, і кажуть, що деякі глечики мають десь більше 2000 років. Ось тут їх можна краще побачити. Ну що, друзі, це був коротенький огляд центру міста Одеси. Дякуємо ЗСУ за цю можливість, що ми можемо спокійно ходити містом. Дякуємо за вашу мужність. Все буде Україна. Бережіть себе і слава Україні!